Я сейчас начну говорить все, что я думаю о наших руководителях и о Минобороны. Для вас не враги украинские формирования, для вас не враги блок НАТО. Ваш главный враг – это чеченцы. Во время российского пропагандистского эфира генерал чеченского батальона Аптиалаудинов не сдержал эмоций после, как ему показалось, провокационных вопросов ведущего. Он заявил, что главные враги России – это чеченцы, и что во всех бедах и преступлениях России обвиняют именно эту нацию. После чего он даже захотел высказать мнение о российском командовании. Но ведущий решил его остановить. Обвинил солдат из Ахмата в том, что они сбежали с фронта. Потом его каким-то образом выловили, посадили значит, перед камерой, и, видимо, давали а плюх и заставили извиняться. Знаете, в чем проблема? Вот э, такие же люди, как вы, вот не зная реально, что произошло и что происходит, э, ну, вы берете и разгоняете вот эту всю тему, знаете как э, межнационалку, межконфессионалку по Курской области на 291 километр раскидали 500 чеченцев, Чечня Ахмат. Их раскидали по 4 человека на 291 километр. Подождите. Там находились тысячи срочников. Не тысячи, а десятки тысяч срочников. Там находились тысячи пограничников. И у меня вопрос. 20 километров фронта, 10 километров справа и 10 километров слева. И вопрос. Четыре чеченца с четырьмя автоматами несут ответственность за то, что противник прорвал границу. А где вы все тогда вместе взятые? Я задаю вопрос. Где вы? Где наши доблестные Минобороны? Где наша доблестная Росгвардия? Где наши доблестные пограничные службы? Ну давайте мы сейчас начнем. Я сейчас начну говорить все, что я думаю, о наших руководителях и о Минобороны, и о других подразделениях. Не надо, Хорошо? Не, а не надо. Не вот, а вот видите, не, не надо. Не надо. Не а надо. когда вы вот так действуете, это какой-то лопух сидит и озвучивает, что кто-то куда-то сбежал. Когда спецназ Ахмад сюда зашел, противнику не противостоял вообще никто. И если противник не взял курс и не взял вот эту атомную станцию, это только благодаря спецназу Ахмат и в первую очередь. А тут потом появляются какие-то люди, какой-то сумасшедший дедушка, который записывает видео, там ругает Ахмат. Куда делись пограничники? Куда делись все эти войсковые подразделения, которые должны были там стоять? І чому за це нести ответственность чотири чеченца? Чеченці ж главные враги Росії для вас не враги українці. понимаете? для вас не враги, украинские банку формування для вас не враги блок НАТО. Ваш головний враг это чеченці. Павло Лакійчук, військовий експерт, керівник безпекових програм центру глобалістики, вже з нами є на прямому зв'язку. Нагадую, що працюємо в прямому етері. Пане Павло, я вас рада бачити. Вітаю, слава Україні. Добрий день, героям слава давайте розпочнемо з заяви Рюте. Отже, НАТО підтвердило, що КНДР дійсно воює на боці Російської Федерації. А НАТО закликає Росію і КНДР негайно припинити ці дії, поглиблення військової співпраці між Росією та Північною Кореєю. Це загроза і для Тихоокеанської, і для Євроатлантичної безпеки. Ну розуміємо, що ну нічого нового ми не почули. Але чи буде реакція якась, чи будуть дії? Як ви думаєте, чи зараз? Поки триватиме передвиборча кампанія в Сполучених Штатах, і, власне, поки буде відбуватися цей перехід влади до нового президента, ми не будемо мати якихось таких рішучих і конкретних кроків з боку і сполучених штатів і з боку країн Альянсу, Ну, що ми маємо? Ким чи ним пообіцяв Путіну 10 тисяч своїх військових? А я нагадаю, що сьогодні тільки от за вчорашній день. Наші оборонці нейтралізували 1600 військових росіян, то ну, то багато це північнокорейських чи не багато. 10 тисяч це роботи на три дні. Грубо кажучи, інша справа: якщо Путін і Ченін будуть масштабувати оцю допомогу живою силою своїми найманцями. І там буде це число доходити не до 10 тисяч, а до 100 тисяч 300 тисяч. Тоді це може надати путіну стратегічну перевагу ну, навіть до того, що не треба буде йому проводити додаткову мобілізацію. Він зможе компенсувати північно-корейським м'ясом втрати своїх окупантів. Але це, це питання перспективи. А те, що Північно Корейці передають росіянам снаряди і ракети вже більше ніж рік, це всі у всій світі знають більше того, за даними знову ж таки, не наших аналітиків, а західних аналітичних центрів із тих снарядів, які росіяни б'ють. По нашим оборонцям по нашій землі, тільки кожен третій е зараз російський чи радянський, е дві третини це іранський, північнокорейський тощо боєприпаси іншого походження. І де е реакція вже за цей час. Е Дієва реакція наших е західних партнерів, крім глибокого занепокоєння. От е Мені боюся, що черговий виток ескалації, якщо його витком ескалації можна назвати черговим, якось повпливає серйозно на позицію наших партнерів. А де мав, мав би повпливати. Тож повторюсь, з воєнної точки зору поява корейців на полі бою, ну, нічого потужного. Стратегічної переваги росіянам не надає, але це ще один сигнал Заходу про те, що Україна обороняється не тільки захищає Європу, яка стоїть позаду нас спини, а і одна одинці веде боротьбу про вісі, світової вісі зла Іран, Північна Корея, Росія, яка вже сформувалася, яка от яка загрожує світу реально. Великими бідами пане Павле, не буде якоїсь рішучої реакції, бо бояться Путіна, бояться Кім Чен Іна, бояться Цзіньпіна, бояться у цю візь зла, чи Тому що розумніші і розуміють, що їхня реакція, якщо вона буде дуже рішуча. То вона може призвести до великої глобальної війни, так і можливо, Україна в цій війні навіть не буде мати якесь ключове значення. Це буде така собі вже периферія, тому що основне поле бою може розгорнутися десь в індотихоокеанському регіоні. І тоді виходить, що ну увага буде прикута саме до цього. От, власне, як ви собі пояснюєте цю нерішучість, цю таку, я би сказала, боязкість наших західних союзників, це тому, що вони просто настільки розумні, прагматичні, раціональні, чи вони просто бояться? Буквально на днях Ізраїль наніс ракетно-бомбовий удар. По об'єктам в Ірані. Ну, Як і наші, б'ють, по ППО, по заводам з виробництва зброї, майже 120 літаків f 16 ВПС Ізраїлю долетіли до Ірану, відбомбилися, нанесли ракетний удар і повернулися назад. Для того, щоб ці літаки змогли досягнути Ірано їм потрібна дозаправка в повітрі. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.